В Україні розгорівся черговий ганебний скандал. Цього разу через стеження за командою проєкту журналістських розслідувань «Bihus.Info». В середині січня в мережу злили відео, на якому співробітники проєкту вживали заборонені в Україні речовини під час так званого новорічного корпоративу. У Bihus.Info одразу відреагували і звільнили працівників-порушників закону. До того ж заявили про стеження і переслідування. Вже зараз відомо, що ці переслідування – діло рук Служби безпеки України.
Результатом цієї масштабної багатоденної двіжухи захисників державності стало відео от з цього ракурсу. Тут навіть якась дюрочка є, яке ви, напевно, що бачили.
Ви на каналі «Україна на часі». В цьому матеріалі ми зібрали все, що відомо про скандальне стеження за журналістами, подробиці причетності до цього одного з департаментів СБУ та реакції представників влади і громадськості. Але спочатку нагадаю, що ми дуже плідно працюємо над розвитком нашого каналу і дуже потребуємо вашої підтримки. А ще ми, маю надію, як і ви, допомагаємо нашим героїчним військовим, кожен окремо і всі разом. Тож цього разу хочемо поєднати приємне з корисним і пропонуємо вам допомогти нам в якості гри. Залишайте свій лайк під цим відео. Одна вподобайка вартуватиме 10 гривень. До прикладу, якщо зберемо 100 лайків під цим матеріалом, перешлемо 1000 гривень на один зі зборів для Збройних сил. А в наступному відео, звісно, відзвітуємо вам. Тому чекаємо вподобайки і, звісно, підписок. А зараз поїхали! Почнемо з самого початку. 16 січня цього року в мережу потрапили відео, на якому працівники Bihus.Info курили марихуану. Згодом в команді визнали, в кадрі дійсно були їхні оператори та одразу звільнили їх. Водночас у проєкті заявили, що цей, так би мовити, компромат був знятий не випадково, а внаслідок стеження і прослуховування працівників Bihus.Info, які тривали впродовж декількох місяців. А вже 5 лютого автор і головний редактор проєкту журналістських розслідувань Денис Бігус розкрив усі карти, розклавши події, які відбулися напередодні, вдень і після так званого корпоративу, буквально похвилинно. І ці подробиці без перебільшення шокують.
Я навіть уявити нічого подібного не міг. Але, знаєте, давайте мої роздуми на потім, а зараз пробіжімось по фактажу.
Дуже швидко команда дійсно професійних розслідувачів Bihus.Info виявила, хто причетний до стеження за ними. І о диво, це виявилася Служба безпеки України, а саме 30 людей, яких працівники проєкту розпізнали по відеозаписах з готелю. За словами пана Дениса, за операцію нібито відповідав Департамент захисту національної державності СБУ. Саме ці люди встановлювали камери в номерах заміського комплексу Де зупинилися журналісти, робили фото і відео з-за дерев та кущів і прослуховували телефонні розмови. Про це свідчать відеоматеріали, вилучені з камери відеоспостереження готелю, висверлені місця для прихованих камер в номерах, а ще десятки фактів, зібраних командою Бігуса.
Наприклад, в окремих номерах хатах, це от так, як у вас виглядає зараз на відео, в шафках, на яких висів одяг, вирізані дірочки під камеру і, відповідно, під живлення для неї в стіні. Це свіжі дірочки, вони обклеєні скотчем для того, щоб не сипалося нічого. Відповідно, пошкодили СБУшники майно комплексу. А в інших номерах люди пригадують, наші співробітники, що бачили щось схоже на сигналізацію під стелею, і зараз цих девайсів, звісно, також немає. Відповідно, це якщо говорити про одну тільки частину того, що весь минулий рік робила Служба безпеки України абсолютно незаконно, то це от встановлення техніки в кімнатах, в спальнях, де люди перевдягалися, виходили з душу, на жаль, інколи виходили абсолютно без одягу, тому що рушники були в шафах, а не чомусь в душі. Тобто, ну, СБУ просто колекціонувала нюци редакції.
Але аби не переповідати весь цей екшен, можу лише порадити вам подивитися розслідування спочатку і до кінця.
Сам факт цього стеження, сам факт цих камер в спальнях – це перехід на принципово новий рівень. Рівень гнилої російської традиції. І якщо для того, щоб подібна херня наступні 10 років не повторилась, потрібна реакція суспільства, чи щоб Нацпол, який теж відкрив слідство, заарештував нафіг відділ МДЗНД у повному складі, чи навіть купити піджак для Капітолію, це має бути зроблено.
Ще до виходу розслідування на YouTube на новину про незаконне стеження за журналістами відреагував президент України Володимир Зеленський. В щоденному вечірньому зверненні 17 січня він запевнив, що винних у цій абсолютно ганебній ситуації буде знайдено і усі вони понесуть покарання.
Щодо ситуації з нашими журналістами, зокрема фактом стеження за журналістами, Служба безпеки України розпочала розслідування і з'ясує всі обставини. Будь-який тиск на журналістів неприпустимий.
Після інциденту Зеленський особисто розмовляв із головою СБУ Василем Малюком, а згодом стало відомо, що керівника Департаменту захисту національної державності Служби безпеки України Романа Семенченка звільнили з посади. І сталося це саме через стеження за командою Bihus.Info.
Читайте. Меня ж звільнили, я ж не звільнився. Меня зняли з займаної посади.
Вже після виходу розслідування з викриттям дій одного з департаментів СБУ, сама Служба безпеки України, звісно ж, опублікувала офіційний коментар з цього приводу. Але з огляду на усі подробиці скандалу виглядав він дуже недолуго і викликав лише чергову хвилю хейту від цілковито збентеженого і розлюченого суспільства. Бо ж причиною стеження за спідньою білизною команди Bihus.Info назвали боротьбу з наркозлочинністю.
Боротьба з організованою наркозлочинністю є одним із напрямків діяльності Служби безпеки України. За наявною в СБУ оперативною інформацією, серед клієнтів дилерів, через яких наркотичні речовини постачалися іншим громадянам, виявилися також, на жаль, окремі співробітники Bihus.Info.
Водночас Службі безпеки повідомили про відкриття кримінального провадження згідно зі статтею 359 Кримінального кодексу України «Незаконні придбання, збут або використання спеціальних технічних засобів отримання інформації». А вже 6 лютого Верховна Рада проголосувала за те, щоб викликати на доповідь у парламент голову СБУ Василя Малюка. Згодом він оприлюднив окрему заяву щодо скандалу. Він засудив дії департаменту, проте попросив громадськість не знецінювати всі ті позитивні результати, які має СБУ під час війни, і кидати тінь на кожного представника служби. І тут ми з ним погоджуємося.
За таких обставин викликають справжнє обурення дії окремих співробітників Департаменту захисту національної державності. На жаль, проведення заходів із протидії організованій наркозлочинності призвело не лише до отримання інформації про причетність однієї з операторок редакції до поширення наркотичних речовин, а також мало місце публічне поширення відеоматеріалів. Наголошую, такі дії є неприпустимими і вже спричинили низку кадрових рішень. Серед іншого, я направив подання на звільнення керівників ДЗНД СБУ, а президент України ще 31 січня підписав відповідний указ.
Проте 6 лютого редакторка та журналістка проєкту «Bihus.Info» Аліса Юрченко в ефірі Радіо Свобода розповіла, що стеження за журналістами тривали й останніми днями, зокрема й під час підготовки матеріалу про прослуховування.
Ми продовжували помічати шпигунів під офісом, тобто типові топтуни, які ходили навколо офісної будівлі. Коли ми їх запитували, що вони там роблять, вони не могли чітко відповісти на питання, чого вони заблукали, і просто намотують круги навколо офісу. Знову ж таки, машини з фейковими номерними знаками, все це продовжувалося. Можливо, попередні пару днів менше, але до того, поки що не було зрозуміло, що ми точно виходимо вже з цим матеріалом, то було активно так.
Звісно ж, українські лідери думок, журналісти і політики не могли пройти повз цієї шпигунської трагікомедії і один за одним висловлювали свою думку. Головного редактора «Європейської правди» Сергія Сидоренка здивувало офіційне пояснення СБУ з приводу скандалу. На його думку, після такого прес-релізу може бути тільки два варіанти розвитку подій. Перший – звільнення всіх, хто брав в цьому участь, розслідування і викриття замовника. Або цього не відбудеться, що означатиме, що це розслідування вже проведене, і воно увійшло наверх, тобто карати службу немає кому. Журналіст НВ Дмитро Бобрицький приголомшений не лише спецоперацією проти журналістів під час повномасштабного вторгнення з використанням держресурсів, але й абсурдним рівнем підготовки працівників департаменту СБУ. Відомий журналіст-розслідувач Михайло Ткач, який сам у листопаді став жертвою нападу, припустив, що в Україні у влади з'явилося притаманне для Росії бажання створити Комфортне середовище без конструктивної критики та незалежних журналістів. Міністр юстиції Денис Малюська визнав, що після перегляду нового сюжету Bihus.Info пишається якістю розслідувань журналістів і відчуває сором за роботу спецслужби. А голова комітету Верховної Ради з питань свободи слова Ярослав Юрчишин заявив, що готує два депутатські звернення з цього питання. Перше до Служби безпеки України з пропозицією провести внутрішнє розслідування з відстороненням ймовірних причетних від роботи на час слідства. Друге до Офісу Генерального прокурора. Юрчишин просить цю структуру доручити здійснення досудового розслідування іншому органу.
Прошу Офіс головного прокурора доручити здійснення досудового розслідування іншому органу згідно з частиною 5 статті 36 Кримінально-процесуального кодексу. І тепер справу потрібно вести, враховуючи останній матеріал від Bihus.Info.
І, здається, в Офісі Генерального прокурора дослухались до Юрчишина, бо вже 6 лютого повідомили, що досудовим розслідуванням у кримінальному провадженні буде займатись ДБР, оскільки до вчинення правопорушення, ймовірно, причетні співробітники правоохоронного органу.
Свобода слова є невід'ємною складовою демократичного суспільства і фундаментальним принципом правової держави. Порушення прав журналістів є неприпустимими і підлягають ретельному розгляду та належній реакції. Органи прокуратури мають зобов'язання гарантувати захист журналістів від будь-яких форм тиску та переслідувань, а журналісти отримувати інформацію про цю роботу. Саме з цією метою в Офісі Генерального прокурора діє платформа захисту прав журналістів.
Дізнавшись подробиці цього без перебільшення гучного скандалу, у нас з вами точно виникало питання, чи завдасть він шкоди іміджу України в цивілізованому світі. Але відповідь на нього очевидна. Коли наша країна знаходиться в центрі міжнародної уваги, однозначно так. Ситуація зі свободою слова є одним з найголовніших критеріїв для вступу українців в ЄС, а нині й для підтримки у війні проти Росії. Водночас є й хороші новини, зокрема, реакція українського суспільства на спроби дискредитувати роботу журналістів продемонструвала, що змістити фокус з антикорупційної діяльності та об'єктивної критики влади в Україні в жодному разі не вдасться. І це дуже тішить. Ще однією гарною новиною має стати реальне розслідування з притягненням винних до відповідальності і в перспективі відсутність таких ситуацій в медійному просторі України. Хоча останнє – це те, до чого, здається, нам доведеться йти ще не один рік. Але мріяти не гріх, погодьтеся.
Пусть прямо сейчас произойдут чудеса.
І нехай ці дива якнайшвидше стануться в Україні. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Нагадаю, що ваші лайки під цим відео перетворяться на наш спільний донат на допомогу Збройним силам України. Тож долучайтеся активніше. І за підписку на канал ми будемо вам ну дуже вдячні. Па-па!